З двадцять п'ятого січня в Україні триває третій тур позапланової вакцинації проти поліомієліту. Він збігся у часі з епідемією ГРВІ та грипу та карантином у закладах освіти. Чи безпечне щеплення під час епідемії? Далі.
У третьому турі вакцинації підлягають діти від двох місяців до десяти років, незалежно від того, отримували вони раніше подібне щеплення чи ні. Усі вони мають прийти з батьками до поліклініки, бо вакцинувати їх централізовано в садочках та школах неможливо через карантин.
Мне не нравится, потому что сейчас деток очень много болеет, а все равно пришли, да, потому что, ну, куда деваться ребенку, все равно оно надо.
У нас просто другого выбора нет, она же идет определенное время, поэтому, собственно, как бы пришли. Ну, в принципе, сегодня здоровый прием, поэтому надеемся, что ри- риск заразиться минимальный.
Ми перед цим здавали аналізи, і педіатр дозволив, аналізи були гарними. Тобто це не так на бум, що пішли і закапали, а це ж все досліджується.
Лікар-педіатр говорить, епідемія грипу та пов'язаний з нею карантин – не протипоказання для вакцинації. Від щеплення слід утриматись, якщо дитина хворіє з високою температурою.
Мати може е, спокійно привести дитину в поліклініку і вакцинувати проти поліомієліту. Для того, щоб е, мати була впевнена в тому, що немає е, шкоди і немає е, якихось против, протипоказів, вона повинна виміряти температуру тіла дитини, привести дитину до лікаря. Лікар робить огляд цієї дитини і дає дозвіл, можна робити чи не можна.
Поліомієліт – це вірусне захворювання, що вражає нервову систему і викликає запалення слизових стінок кишечника, носа і глотки. Може викликати параліч, ліків від неї не існує.
На жаль, в Україні сталася така ситуація, що завдяки тому, що довготривалий час була відсутня вакцина, у нас почав висіватися вірус в навколишньому середовищі. Рівень щеплених знизився до п'ятнадцяти відсотків, і тому почалося, у нас виявилися два випадки в минулому році захворювання дітей.
Третій тур додаткової вакцинації проти поліомієліту планували завершити до кінця цього тижня. Однак у зв'язку з епідситуацією його можуть подовжити. Фахівці говорять, для того, щоб вірус не циркулював, потрібно охопити вакцинацією дев'яносто п'ять відсотків дітей. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.